Отже, друзі, у нас стартує завершальний матч ігрового дня ELITE Business League. Олег Гринчишин зараз в атаці ФК Корона. На місці голкіпер. Хвилину вже команди відіграли, поки що без забитих м'ячів, але ось якими моментами. ФК Корона саме він зараз завдавав удару. Ще одна спроба. Стійко! Стійко зараз Антрач. Віддає на фланг, непогано, можна зараз пробивати, але Мухін вже двічі він так пристрілювався, ну, можливо, далі буде ще краще. Який зараз удар! Доволі багато хороших голів, красивих, ну, були і курет. Непогано, вихід фактично 2 в 1, можна пробивати і все-таки рятує свою команду. Перехоплення, Сосницький проходить по флангу, вихід 2 в 1, Сосницький віддає передачу, можна забивати, і м'яч залітає в ворота. Спокійно, Електрон зараз реалізовує свою нагоду, хороший контрвипад. Тут перехоплення, Сергій Сосницький зараз виходить на ударну позицію і лише майстерність голкіпера. Передача непогано, вихід фактично сам на сам виручає свою команду голкіпер. Олег Котик, закидання вперед, момент, який є у цієї команди провести атаку. Зараз непоганий пас в майданчик і зрівнює рахунок у нас. 92-й номер Роман Шеремета. Ось так настає рахунок 1-1. 2 хвилини залишаються у першому таймі. Є удар на місці голкіпер, на добиванні, мало не зіграли зараз ці корони. Палих простріл, момент, можна зараз пробивати, але м'яч виходить направо, встигає на цей м'яч. Палих простріл, ох, як небезпечно, але не все. Богдан Палік. Є удар і на місці голкіпер, кутовий. На Сосницького, Сосницький забрався супернику, Сосницький в штрафному майданчику, м'яч залітає. Ні. Сергія Сосницького. Закидання вперед намагався красиво пробити. 11,5 хвилин. Момент і м'яч мало не влітає в ворота. Палих. А що тут? Можна зараз забивати, і м'яч залітає в ворота. Микола Семійон скористався помилкою в захисті. Зіграв на Котика. Котик пробиває, м'яч іде повз ворота непогано. Ага.
Пан Полих прийняв м'яч, прийшов суперника, пробиває Полих на місці. Мухін, ще одна спроба. Тут контратака, Корона, передача. Можна зараз забивати, але вибиває свою команду голкіпер. Ще одна спроба. Це Сосницький, проходить суперника Сосницький, йде вперед Сосницький. Стійка! Стійка зараз ряд Корона 2 в 1 виходять. Фактично гравці ФК Корона і на місці Горячко. Зіграв, але перехоплення, знову контратака Корони. Є удар, стійка цього разу зіграла за Електрон. І Андрій Кузбит. Кузбит пробиває. Ще одна спроба, м'яч іде біля дев'ятки. Хомченка. Перехоплення, контрвипад від ФК Корона, але відпрацював. Матч з Електроном 1-2. Є удар, і м'яч іде повз ворота. І кутовий. Хороший удар від Олександра Син. Кіпер Електрону. Зараз момент, який там прорвався до воріт. Час іде, час, який момент, і який гол забиває Іван Полих, просто браво! Чудовий м'яч. Це все, схоже. Так, 2-2. Ще один матч завершиться нічию. Електрон, ФК Корона. І дякуємо двом командам за гру. Дійсно був напружений і хороший матч. І до зустрічі в наступних поєдинках.